Після протезування знову на фронт. Про незламного бійця з Вінниці розкажемо. У Вінниці зростають ціни на пальне, реакція водіїв. Відроджують традиційне ремесло: у селі на Вінниччині відкрили центр ткацтва.
Намалював.
Картина біля ліжка як спогад про той день. Її намалював художник на прохання Сергія. У той день, розповідає, втратив і бойового побратима, і руку.
Прилетів снаряд нам. То лі від танка, то лі від артилерії. Мене відкинуло в сторону, а Коля як сидів так, він просто наперед нагнувся. Вже наче я пильця осідає, і я наче вже дивлюсь, що він. Але ж думав, що ще живий, я наче хотів його лівою рукою підтягнути до себе, але вже зрозумів, що руки вже в мене нема.
Той день, каже Сергій, і досі перед очима.
В жовтні на праздник на Покрови чотирнадцятого числа. одинадцятого жовтня в мене було день народження, двадцять три. чотирнадцятого ми виїхали на позицію по команді. І близько пів четвертого вечора ми отримали поранення. Ті моменти, вони і сняться зараз. Просинаюся. Все воно пам'ятається, всі крики, запахи.
Тоді, розповідає Сергій, втратив і руку, і ногу. Найважче, пригадує, було перші місяці.
Навіть дивитися на себе не міг. Але, я ж говорю, підтримка рідних – це дуже велику роль грає в цьому.
Стати військовим, каже Сергій, вирішив під час строкової служби у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відтоді жодного разу не пошкодував. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії до України на фронті.
Починалося з Київської області, потім Чернігівська область, Сумська область, Запорізька область і повернулась вже на Херсонську направлення.
Зараз на Вінниччині Сергій на реабілітації.
Ти відчуваєш, що ти стоїш повністю на нозі? Уявляєш, що ходиш.
Лікарка Ф Р М Ольга каже, Сергій вражає всіх своїм позитивом та готовністю якнайшвидше відновитись.
Робить все сам в побуті, тобто він самостійно одягається, відвідує ванну кімнату, робить гігієнічні всі процедури, самостійно переміщається по відділенню, на вулицю, відвідує кав'ярню на території та за її межами, також мотивує інших хлопців.
Наразі Сергій готується до протезування, хоче механічні протези.
У нас вже відома дата, коли його ми зможемо відправити на протезування, навіть вже зробили перші заміри Тому Сергій, відповідно, дуже щасливий. Ми, як команда, яка з ним працювала, теж маємо велику радість, що нарешті Сергій буде ходити.
А ще, каже оборонець, хоче якнайшвидше відновитись, бо має мету і плани, зокрема, і повернутись на службу.
Розумієте, що раніше я вже не побігаю, але все одно ну, спробувати. Помста, напевно. <laughs> Помста за товаришів, побратимів. Та й все-таки, ну, комусь треба туди йти. Як то не крути. Треба їх спиняти.
Стати на ноги, каже Сергій, його мотивує і кохана.
Думав, закінчаться відносини на цьому етапі, що сталося. Але ні, вона приїхала до мене, сказала, що ні, ніфіга, треба йти до кінця разом. Були плани взагалі до травми зробити пропозицію, але так як отримав травму, то вже собі в голові перекрутив, ні, стану на протези, потім зроблю пропозицію. Да.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Від сорока чотирьох з половиною до п'ятдесяти гривень за літр на заправних станціях у Вінниці продовжує дорожчати паливо. З липня бензин та диспаливо подорожчали в середньому на п'ять гривень за літр, газ на гривню півтори. Це зі слів водіїв, яких опитало Суспільне. п'ять з половиною літрів дев'яносто п'ятого бензину на заправці Б Р С М, що на Хмельницькому шосе, заправила вінничанка Юлія. Ціна сорок чотири гривні та сорок дев'ять копійок за літр бензину.
Заправлялась дев'яносто п'ятим на двісті гривень, приблизно на гривень п'ять ціна збільшилась.
шістдесят літрів дизелю на суму дві тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять гривень на ВОГ заправив водій вантажівки Микола. Розповідає, їде з Києва, ціни на паливо піднялися на усіх заправних станціях. До підвищення ставиться з розумінням.
Понятно, що е, в зв'язку з, з війною, що така ситуація у нас в країні.
Інші вінничани, з якими поспілкувалося Суспільне, зростанням цін обурені.
Почалося, підняли ціну, війна продовжується, уменьшили ціну, потім знов підняли ціну. Як це акциз? Де ми бачимо підняття акциза, що воно десь сказується, що менше комуналка стала, чи зарплати більше стали? Ні. Скільки зараз на шістсот я залив? тринадцять літрів, а так було б сімнадцять.
Навіть декілька гривень все одно воно чувствительно. На тисячу гривень заправилися, вийшло двадцять один літра.
Відповідно до закону України номер сімдесят шість шістдесят вісім Д з першого липня дві тисячі двадцять третього податок на паливо повернули на довоєнний рівень з семи до двадцяти відсотків П Д В і підняли акциз до двохсот тринадцяти євро на тисячу літрів на бензин і сто тридцять дев'ять з половиною євро на диспаливо, що й призвело до зростання. Не на камеру оператори заправних станцій кажуть, ціни на пальне зростатимуть протягом липня і досягнуть пікової ціни на початку серпня.
Станом на четверте липня ціни на автозаправних станціях у Вінниці варіюються на бензин від сорока чотирьох гривень сорока дев'яти копійок до сорока дев'яти гривень дев'яноста дев'яти копійок за літр. На дизель від сорока чотирьох гривень дев'яноста копійок до сорока восьми гривень дев'яноста дев'яти копійок за літр. Газ від двадцяти однієї гривні вісімдесяти дев'яти копійок до двадцяти трьох гривень дев'яноста восьми копійок за літр.
Для відпочивальників оздоровчого табору «Я Маріуполь. Родина» зорганізували екскурсію до Подільського зоопарку. Для дітей вхід безкоштовний. Дорослі сплатили п'ятдесят відсотків від вартості квитка. Катерина разом із шестирічною донькою Олександрою зупинилися біля вольєра з ведмедями. Суспільному розповідає, до Вінниці приїхали з Одеси. В оздоровчому таборі «Я Маріуполь. Родина» вже тиждень.
Ми задоволені розвагами, е, спілкуванням. Дітям завжди є чим займатися, окрім того, що їм цікаво просто на е, десь у лісі побігати. Але дуже багато розваг, дуже багато майстер-класів і м, приємно, що мамам теж є чим зайнятися.
Дуже подобається у зоопарку.
Одинадцятирічний Олександр роздивляється чорного лебедя. У Подільському зоопарку, каже, вперше.
Сподобалось, що тут є рідкісні тварини, та яких я не бачив ще.
Мама Олександра Альона каже, разом із сім'єю нині проживають у Запоріжжі. До Вінниці приїхали на два тижні, аби відпочити та оздоровитись.
Місто мені дуже сподобалось, воно таке затишне, привітне, красиве. Ну, я в захваті. Зоопарк також вразив тим, що тут дуже чисто, прибрана територія, е, м, підопічні, да, чи питомці м, більш, ну, добре дбають про них, видно.
Серед тих, хто завітав до зоопарку, подруги К'яра та Аня. Дівчата теж із Маріуполя, наразі проживають у Києві.
Я вперше в Вінниці. Дуже красивий город.
Екскурсію зоопарком провели для відпочивальників другої зміни, а це сімдесят дітей та п'ятдесят дорослих. Нагадаємо, стартував табір «Я Маріуполь. Родина» чотирнадцятого червня. Перша зміна тривала до двадцять шостого червня, друга буде до сьомого липня. Загалом цьогоріч, за словами директора Олега Шевченка, змін заплановано вісім. Протягом літа у таборі зможуть оздоровитися, відволіктися від сьогодення та набратися сил понад тисяча осіб. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
На вежі Артинова з трьох годинників номер один, два та чотири знімають стрілки та демонтують редуктори годинних та хвилинних стрілок.
Демонтаж проводять працівники фірми-підрядника. Суспільному провідний механік Валерій Грінчук показує щойно знятий редуктор, якому понад двадцять років. Каже, він своє відпрацював.
За двадцять років там е, загусло мастило, все. Оце все перебереться, перемиється, поставиться новий двигун, е, виводиться нова електроніка.
Щодо годинникових стрілок, то тут обійдуться косметичним ремонтом.
І вони ще, може, відбалансуються, також, щоб вони підкрасяться. І все. На стенді ми на роботі в себе його поставимо, цей механізм. Він відробить определенне кількість часу, що ми убедимося, що все нормально. І сюди його назад.
Саме ця компанія восени дві тисячі двадцять першого року ремонтувала годинник номер три із вежі, який спрямований на північну сторону міста. Тож, як працювати з таким механізмом, знають. Головний архітектор фірми-підрядника Леонід Гужва каже, до кінця місяця модернізацію першого, другого та четвертого годинників виконають.
Встановлюємо нові сучасні блоки із подвійним захистом від усіх можливих, значить, негараздів, які можуть супроводжувати, відключення електроенергії.
Замовник робіт – музей Вінниці. Його директор Олександр Федоришин Суспільному розповідає, питання щодо ремонту редукторів годинних та хвилинних стрілок постало два роки тому, адже механізм давав збій у роботі стрілок і годинник відставав на кілька хвилин. На усунення усіх недоліків із бюджету громади виділили триста п'ятдесят тисяч гривень.
Вежа, окрім там символічного, музейного, інженерного контексту, це споруда, яка має статус пам'ятки місцевого значення. Ну, відповідно, у, у форматі опіки пам'ятки і, власне, відбувається модернізація годинникових механізмів початку вісімдесятих років.
На час ремонту музичні композиції з годинника лунатимуть. По них, каже Федоришин, можна буде орієнтуватися у часі.
О дев'ятій, дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій, шостій, дев'ятій ввечері ми маємо специфіку певних мелодій. Знову ж таки, по черзі це сурма пам'яті разом з загальнонаціональною щоденною хвилиною мовчання, гімн України, «Ой у лузі червона калина», Щедрик і «Боже великий єдиний».
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Центр ткацтва у селі Стіна. За верстатом місцева жителька Світлана Антонишина. Суспільному розповідає, ткацтвом займається понад тридцять років.
Працювала я з переривами, не постійно, тому що ходила на основну роботу. Більшість мені подобається, якщо щось таке новеньке. Бо якщо воно таке буденне, то воно трошки так затягує. Ну, щось, як щось робиш, придумаєш щось, то воно, як така душа співає.
Сьогодні на новому станку, який придбала для центру, тче косметичку.
Просто відробляється заготовка від краю, щоб ниточки стали на рівнім місці, розумієте?
Центр ткацтва «Верета» у стіні відкрили цього понеділка. Засновник центру, керівник громадської організації «Наше Поділля» Юрій Степанець розповідає, веретами у селі називають ткані килими, тож над назвою довго не мудрували. Облаштували центр, аби всі охочі могли навчатися цьому ремеслу.
Зараз досить багато таких традиційних українських виробництв вимирає через те, що їхні носії, старші люди, які на щодень щось робили, вони вже стають старшими, вони не можуть цього робити. Наше завдання – популяризувати це ужиткове ткацтво, щоб молодше покоління теж вчилося і могло цим заробляти.
На центр ткацтва перетворили сільську хату. В одній кімнаті встановили верстати, іншу переобладнали під кімнату для гостей. Тут відвідувачі, які завітають на майстер-клас, зможуть залишитися на кілька днів. Скільки це буде коштувати, ще визначаються, каже Степанець.
Будь-хто, хто цікавиться ткацтвом, може сюди приїхати, побути, наспокійно позайматися, щось нового вивчити, нам чогось показати, що сам вміє.
Ідея створити у стіні центр ткацтва виникла три роки тому, але через ковідний карантин від задуму відмовилися, каже Степанець. Відтак сім майстринь працювали по домівках. Тоді ж, окрім килимів, почали ткати косметички, чохли для ноутбуків, авторські жіночі сумки. Надія Маланська Суспільному розповідає, вперше за станок сіла вісім років тому. Захотіла виткати доріжку для дому на справжньому ткацькому верстаті. Вчила усьому жінку Світлана Антонишина.
Перший раз вона мені заправила верстат, в мене бабусін верстат по маминій лінії. І вона прийшла, показала мені.
Центр «Верета» облаштували за гроші благодійників, а це майже дев'яносто тисяч гривень, каже Юрій Степанець. За них закупили чотири ткацькі станки, швейну машину та оверлок. Зробили ремонт у будинку, тож тепер усі, хто хоче навчитися давньому українському ремеслу, можуть завітати до майстринь стіни. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча чотириста сімдесят дев'ять прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.